Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Сьогодні я хочу вам запропонувати разом зі мною зв'язати сітку авоську. І не просто, щоб її зв'язати отак, як будь, а хочу, щоб вона виглядала естетично дуже красиво. Тому в основі денця я хочу використати оцю красиву квіточку. Відео по цій квіточці я виділила в окрему частину з таких міркувань, що, можливо, вам ще десь колись захочеться цю квіточку використати. Друзі, запрошую до мене приєднуватися і будемо в'язати разом. І так, приступимо. Кільце амігурумі. Робимо кільце однією повітряною петлею закріпляємо. І, дивіться, робимо в кільце амігурумі 8 пишних стовпчиків. Витягуємо нитку на ту висоту, яку ви хочете, щоб був висотою пишний стовпчик, накид, і з кільця витягаємо нитку. Раз. Притримуємо на гачку ці петлі з накидами, знову робимо накид, притримуємо, захоплюємо нитку через кільце 2, знов накид, знов з кільця витягаємо ниточку, 3, знов накид, знов з кільця витягаємо ниточку, 4, придержуємо пальцем, щоб не втікли, накид і 5. Робимо пишний стовпчик з 5 витягувань. Отак, і ось цю ниточку отут, під цю ниточку ще раз витягуємо і перетягуємо. Робимо 3 повітряні петлі і знову робимо такий же стовпчик. З 5 витягувань. Накид, кільце, з кільця витягаємо, накид, 3, накид, з кільця витягаємо нитку робочу, 4, накид, 5.
Цю ниточку таку робочу притримуємо, захоплюємо її гачком, а тут пальцем притримуємо лівої руки і в ту ниточку, з-під тої ниточки ще раз робочу нитку витягаємо і через петлі на гачку. Маємо два пишних стовпчики, три повітряних петлі і в це ж кільце амігурумі робимо ще 6 пишних стовпчиків, щоб разом було 8. Пров'язали 8 пишних стовпчиків, зробили 3 повітряних петлі і приєдналися в перший стовпчик пишний, у вершину першого пишного стовпчика. Ну і ниточку відрізали, вона вже поки що нам не треба. Тепер беремо ниточку іншого кольору, в моєму випадку жовтого, робимо повітряну петлю і приєднуємося під любу арочку з трьох повітряних петель. Робимо 4 повітряні петлі підйому, які заміняють нам стовпчик з двома накидами. Двома накидами. 3, 4. Робимо два накиди на гачок. Під арочку з повітряних петель заводимо гачок, звідти витягаємо робочу нитку. На гачку, бачите, у нас два накиди і дві петлі. Пров'язуємо петлю з накидом, ще раз пров'язуємо петлю з накидом і дві петлі, які залишились на гачку. Знову робимо два накиди на гачок, знову під цю ж арочку з повітряних петель витягуємо робочу нитку, пров'язуємо петлю з накидом, знову петлю з накидом і дві петлі. І так нам під цю арочку з трьох повітряних петель нам потрібно пров'язати 7 стовпчиків з двома накидами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще один сьомий.
Зробили 7 стовпчиків з накидом і зразу ж переходимо під слідуючу арочку з трьох повітряних петель. В неї ми також робимо 7 стовпчиків з двома накидами. Так, друзі, в'яжемо по кругу. Під кожну арочку з трьох повітряних петель ми пров'язуємо 7 стовпчиків з двома накидами. В кінці ряду зустрічаємося. Дійшли до кінця ряду, приєднуємось в четверту повітряну петлю підйому з'єднувальним стовпчиком. Закріпляємо ще отак одною петелькою, витягуємо петлю і залишаємо, не відрізаємо, вона нам ще знадобиться. Отак от, друзі, у вас повинно получитися. Тепер беремо знову ниточку червоного кольору, робимо повітряну петлю і приєднуємось в будь-якому місці, тільки в сьомий, от як вив'язували сьомий стовпчик з арочки, от то в вершину цього стовпчика ми приєднуємося цією червоненькою ниточкою. Ну, у вас може бути інший колір. Приєднуємося і робимо ще одну петелечку. І тепер дивіться, друзі, що ми робимо. Робимо на гачок 3 накиди. І захоплюємо, вертаємося до цих пишних стовпчиків. Під цей пишний стовпчик, як то кажуть, нираємо, захоплюємо робочу нитку, витягаємо з-під цього стовпчика і пров'язуємо, ну, виходить, як то рельєфний лицевий, тільки з трьома накидами. І пров'язуємо петлю і накид раз, петлю і слідуючий накид, два, петлю і третій накид, три. І дві петлі, які залишилися на гачку, пров'язуємо. Тепер дивіться, друзі, пропускаємо ось де ми тут в цей приєдналися в сьомий, оцей стовпчик пропускаємо, вершину, точніше слідуючого стовпчика, а через один от робимо стовпчик з накидом. Робимо дві повітряні петлі, слідуючу вершину, стовпчик без накиду. Я сказала з накидом, без накиду, друзі. Оговорилася. Дві повітряні петлі, слідуючу вершину, стовпчик без накиду.
Дві повітряні петлі, ой, стовпчик без накиду, дві повітряних петлі, стовпчик без накиду, дві повітряних петлі, і в останній сьомий стовпчик робимо стовпчик без накиду. І тепер знову, дивіться, беремо раз, два, три. Три накиди на гачок. І під слідуючий пишний стовпчик заводимо гачок, достаємо нитку робочу. І в нас три рельєфний лицевий. Пров'язуємо з трьома накидами. Раз пов'язали, другий раз пов'язали, третій раз пров'язали, три накиди пров'язали почергово і дві петлі, які залишились на гачку. І тепер знов пропускаємо одну вершину пропускаємо, а от всю приєднуємося стовпчиком без накиду. І знову повторюємо дві повітряних петлі, слідуючий стовпчик без накиду. І так, друзі, ми пров'язуємо по кругу до кінця ряду. Таким чином ми пров'язуємо. В кінці ряду зустрічаємося. Так, дов'язали до кінця ряду і приєднуємося з'єднувальною петлею в ту першу повітряну петлю, що ми робили на початку ряду. Так, робимо, закріпляємо ще одною повітряною петлею і відрізаємо. Вже вона нам ця ниточка не треба. Дивіться, друзі, яка красота, яка красива квіточка в нас вийшла. В слідуючій частині ми будемо вив'язувати авоську. І за основу денця беремо цю квіточку. Сьогодні, друзі, все. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Якщо вам відео сподобалося, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Можливо, в когось якісь ідеї є, де ще можна використати цю квіточку. Пишіть мені, будь ласка, в коментарі. До нових зустрічей, всім миру і добра!